Добрий день. Хотів поділитись виглядом поля з органічною квасолею. Попередник була кукурудза. Обробіток після збирання кукурузи не перевищував сім сантиметрів. На сьогоднішній день маємо ось таке поле. А отака фаза розвитку квасолі. Два справжніх листика. От. І падалиця кукурудзи, звичайно, є. От. Ну, в принципі, вигляд дуже непоганий. Після посіву була проведена обработка штригельною бороною. Посів був на глибину чотири сантиметри і нормою сто кілограмів на гектар. Трохи, звичайно, буде нам кукурудза заважати, але думаю, ми перед збиранням трохи скосимо квасолі, подивимося, наскільки вона буде нам заважати. Але квасолі вона не буде точно заважати рости, тому, в принципі, це не є великою проблемою. Сподіваюся. Ось такий вигляд.